Хто не топтав по кілька кілометрів осіннього болота дорогою до школи, той навряд чи зрозуміє важливість школярика. Вікторії з Гримайлівки до школи 7 кілометрів, тому новим автобусом тішиться як власним авто.
Дуже рада, що отримали новий школярик. В майбутньому ми ще здійснимо не одну цікаву поїздку історичними місцями України, і всі мої друзі будуть їздити зі мною.
У піднесеному настрої уся школа, бо чекали на новий транспорт замість того, що вилучили для потреб Збройних сил України, із нетерпінням.
З початку повномасштабного вторгнення ворога для потреб ЗСУ разом із школяриками області здійснив свій маршрут Західна Україна, Східна Україна заради наближення перемоги школярик Лешнівського закладу. Для того, щоб в умовах воєнного стану забезпечити довезення учнів до освітнього закладу, влада подбала про належне його підвезення та придбала новий школярик. Зібралися ми сьогодні так чисельно на освячення нашого автобуса.
Та насамперед діти дякують нашим воїнам за можливість навчатися і демонструють незламний дух, який у Лешнівському козацькому коші плекають з перших днів перебування у шкільній громаді.
Ми за Україну будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Після проведення традиційного чину благословення, щоб школярик та його пасажири завжди були під Божою опікою, місцевий душпастир отець Володимир Дідула звернувся до присутніх.
Без перебільшення, сьогодні особливий день у нашій школі. Свідченням цієї радісної події є чин освячення шкільного автобуса. Ми так гарно молились у молитвах освячення, де ми звертались до Господа: Господи і Владико, вислухай наші молитви, які ми з вірою приносимо, і своєю святою правицею благослови цей шкільний автобус. Пошли ангелів-хоронителів, щоб усі, хто буде на ньому подорожувати, були захищені і збережені від будь-яких злих випадків. І справді, це так важливо, що Боже благословіння, Божа ласка, благодать супроводжувала наших учнів, водія цього автобуса, на якому велика відповідальність, У спокої, в мирі, захищеними від будь-яких злих випадків.
На важливості мати власний транспорт наголошує й директорка Лешнівської школи, бо цьогоріч з 208 школярів 74 добираються із довколишніх населених пунктів.
Наші школярики добираються з шести населених пунктів: Піски, Лісове, Гримайлівка, Королівка, Комарівка, Корсів. Тому придбати шкільний автобус для нас була велика необхідність. Ми дякуємо. Ми, шкільна родина, батьки, велика наша громада, вдячні, що ми придбали цей школярик. Адже нас попереду під мирним небом України чекають поїздки не тільки до школи, а й місцями нашими рідними, нашими краєвидами, поїздки на змагання, на конкурси, на навчальні олімпіади.
Плани великої, як для містечка, шкільної родини, звісно, тішать, тож рішення віддати їм транспортний засіб правильне, каже Анатолій Белей, та ділиться перспективою придбання школяриків для інших сільських округів.
Ці автобуси, які зараз є у нас у світі, вони в нормальному стані. Ми ж закупили 6 автобусів для шістьох старостинських округів і вибрали ті старостинські округи, де найбільш необхідніше надати цей транспортний засіб. Ми віддамо один автобус Гаї Дідковецьке, тому що там дуже старенький автобус, вже його пора замінити. Наразі ми отримали два автобуси і окремо закупили з містом-партнером один автобус. Ще три автобуси ми маємо отримати. Два нам обіцяли до Нового року, а один після Нового року.
А загалом усе залежить від спроможності громади, додає голова Бродівської міської ради.
Якщо громада спроможна, значить, вона собі може дозволити купити стільки автобус, скільки вона хоче закупити. Але все рівно це є спільна програма, і військова адміністрація дивиться, скільки відсотків долучитися. Як я вже казав, 70% цього року Бродівська міська рада дала коштів, а 30% тільки військова адміністрація. Ну, є громади неспроможні, то навіть давали їм до 90% коштів з обласної військової адміністрації на закупівлю тих же автобусів. Тому, але дякуємо за те.